Це канал Прості рецепти. Сьогодні ми разом з вами приготуємо чудовий святковий салат мімоза, який багато хто з вас любить. Дивіться уважно, буде цікаво. Я завчасно відварила яйця, моркву та картоплю. Також приготувала домашній майонез, купила сир, цибульку і тунець для салату у власному соку. Починаю готувати я з цибулі, тому що я її буду маринувати в маринаді, щоб вона була пікантного та нерізкого присмаку. Рецепт маринаду є на моєму каналі. В принципі, маринована цибуля в мене виведена окремим рецептом. Це і для салату, і для шашлику, для будь-яких страв корисний маринад. Тому ми готуємо цей маринадик на початку, відправляємо дрібно нарізану цибулю в нього і залишаємо хвилин на 20. Якраз поки будемо готувати шари і всі інші складові для нашого салату, цибуля промаринується. Все, перший крок зробили, приступаємо до натирання овочів, які я вже почистила. На крупну тертку натираємо картоплю, моркву, яйця відділяємо жовтки від білків і на крупну тертку натираємо лише білки. Беремо форму, в якій будемо готувати салат, та кільце зйомне для того, щоб салат був в красивій подачі. Якщо у вас нема кільця, можна зробити мімозу в скляній формі. Воно класно виглядає, коли видно всі шари цього салату. Першим шаром я викладаю картоплю, притрамбовую, трохи поперчила, солю на смак і змащую майонезом. Майонез в мене домашній, я його готувала в великому стакані. Сіточку я вирішила не робити, а просто змастити шар, використовуючи ложку. Ви можете взяти пакет, перелити майонез, якщо у вас домашній, в пакет, зробити невеликий отвір і зробити просто майонезну сіточку. Наступний шар викладаю моркву, так само трохи присолюю і змащую майонезом. Все доволі просто. Після моркви наступним шаром викладаю яєчні білки. Так само рівномірно розподіляю, трохи приминаю, тоді легше змазувати ложкою майонез. Змащуємо цей шар і вже на яєчні білки викладаємо тунець. У вас це, до речі, також може бути консервована скумбрія. Або в мене є ще версія салату з скумбрією домашнього приготування. До речі, рецепт скумбрії в мене також є. Тунець майонезом ми не змащуємо, а одразу на нього викладаємо мариновану цибулю. Обов'язково зайву рідину з цибулі приберіть. Вже шар цибулі ми змащуємо майонезом і поверх цього шару висипаємо натертий сир. Можна використовувати звичайний твердий сир або можна спробувати плавлений сир. Тут же на ваш смак, як полюбляєте. Трохи притрамбовуємо і знову ж таки змащуємо майонезом.
Це вже наш фактично останній шар. Майонезу якраз у нас вистачило на всі шари. До речі, не дуже багато майонезу йде на цей салат. І останній фінальний крок – прикрашаємо наш салат натертими жовтками. Жовтки натираємо на маленьку терточку, на дрібну терку. Ось так натираємо, розподіляємо. Можете натерти окремо в тарілку і розподілити жовтки по поверхні, як вам буде зручно. Саме головне, салат необхідно на декілька годин відправити в холодильник для того, щоб він пропитався, але обов'язково накрити його харчовою плівкою, для того, щоб у вас не завітрювалися жовтки. Бо якщо ви поставите в холодильник, не накривши харчовою плівкою, у вас буде сухий верхній шар з жовтків. Через декілька годин виймаємо торт, знімаємо плівку, торт, салат. Але виглядає реально як торт. Знімаємо форму і вуаля! Отримуємо ось таку красу. Можна прикрасити зеленню, можна прикрасити ягодами гранату. Тут же на ваш смак. Але в будь-якому випадку цей салат завжди має святковий вигляд. Він дуже смачний, дуже легкий і простий в приготуванні. Якщо рецепт сподобався, поставте лайк і, звісно ж, не забудьте підписатись. А я бажаю вам, як завжди, смачного!